Продовжимо редагувати нашу модель. І я пропоную для цих стін, не дивлячись на те, що вони по підкладці йдуть до самої цієї доходять, пропоную їх обрізати по цій стіні. І заодно подивитись, як можна це виконати. Для цього, то як я казала на початку в одному з перших уроків, нам потрібно з'ясувати, який об'єкт ми можемо створити. Для підрізки стін в LIRACAD можна використати оцей нод "Обрізати лінії площиною". Обираємо його і розміщуємо на холсті. Давайте я трошки підзумуюсь. Бачимо, що нам тут потрібні лінії, тобто, власне, нам потрібно подати на цей нод ті стіни, які ми будемо обрізати. Це оці дві. Ми їх наче щойно створили. Ось вони. Хоча нод працює не з підрізкою стін, а з підрізкою ліній, це важливо. Тобто ми будемо використовувати саме оці лінії. Беремо, підключаємо їх на вхід. Ось ці дві лінії. Далі інший вхід нам потрібно створити площину. Давайте знайдемо на вкладці "Геометрія", як ми можемо створити площину. Ну, тут є окрема панель площини, і є отакий нод "Створити площину по точці та вектору". От він нам тут найбільше і підійде. Обираємо його і розміщуємо поряд на холсті. Що в нас тут? Є площина, її можна задати точкою та вектором. В нас тут вже є створена якась стіна. Якщо вже є створена стіна, потрібно подивитись, як же ж саме вона створювалась. Можливо, ми зможемо використати ці об'єкти. Власне, так і є. Ми використовували фільтр. Перед фільтром ми створювали лінії, а ці лінії ми створювали по точках. Ось тут у нас розташована точка от з номером 4. Починається з нуля, тобто 0, 1, 2, 3 та 4. Тобто, щоб виокремити тільки цю точку, нам потрібно ще використати фільтр. Давайте перейдемо на вкладку "Перетворення". На панелі "Фільтр" знаходимо фільтр, яким ми вже багато разів користувались, і розміщуємо його також на холсті. На цей фільтр ми, відповідно, подамо усі ці точки. Так.
Ось вони в нас тут є. Параметри фільтрації будемо задавати через маску номерів. Тут вкажемо за допомогою нуля та одиниці, які елементи створювати, а які ні. 0 ми пам'ятаємо, що це пропускати елемент, а 1 використовувати, фільтрувати. Тобто в нас тут 1, 2, 3, 4 нулі буде, одна одиниця і 5 0. Ну, давайте задамо цю маску. 2, 3, 4, 1, 0. Є. Бачимо, залишились тільки ці точки. Добре. А далі можемо цей фільтр подати на цей нод. І нам ще потрібен вектор, як саме розташовувати площину. Ось бачимо, зараз вона в нас розташована таким чином. Вектор в нас вже є один в моделі. Давайте подивимось, ось він. І ми, власне, його і будемо використовувати. Можна його підключити ось сюди на цей вхід. Бачимо, наша площина повернулась, їх тут дві. Можна було б теж їх далі фільтрувати, але це буде обрізка виконуватись по двом площинам, які співпадають у просторі, тобто це не є помилкою. Просто одна з них зайва. Відповідно, можна приєднати ось так цю площину до нашого ноду, який обрізає лінію. І тепер, якщо виконати дабл-клік по цьому ноду, бачимо, що лінії в нас обрізані по цій стіні. Далі, що нам потрібно було б зробити? Потрібно було б від'єднати цей зв'язок і підключити таким чином обрізані лінії вже підключити на вхід. Оці три ноди можна додати в групу. Так, і щоб керувати цією площиною, вона в нас зав'язана на цих точках. Ці точки створились ось тут по перетинах осей. Тобто, власне, якщо зараз ми посунемо оцю вісь, так, то в нас зміститься стіна, і, відповідно, оці короткі стіни також підріжуться.